Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні в програмі «З перших уст» Іриною Кравець, міський голова Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голово.
Доброго здоров'я всім.
Дякую, що знайшли час і знову приходите до нас на ефір, який кожного вівторка в прямому ефірі. Нагадую нашим глядачам і слухачам. Зіновій Мирославович, сьогодні Надвірнянська громада підписала меморандум про співпрацю із організацією «Добробат». Що передбачає дана співпраця? А також я бачила на вашій особистій сторінці фотографії є деяких людей, я впізнавала, це є родини наших загиблих військових.
Ми довший час були в пошуках підтримки через благодійні організації, бо ми сьогодні говоримо не про матеріальне, а говоримо про духовне, про пам'ять, про пошану, про підтримку родини Героїв України, воїнів світла. Громадська організація «Добробат» займається підтримкою родин Героїв України, займається відновленням по українських містах і селах різного роду інфраструктури, надає соціальну допомогу вразливим верствам населення своїм ресурсом, своїм матеріально-технічним забезпеченням і своєю підтримкою. Коли ми напрацювали діалог щодо підписання меморандуму, який сьогодні мав місце в стінах Надвірнянської міської ради, першочергове пріоритетне завдання – допомога родинам Героїв України, воїнів світла, хлопцям, які віддали найдорожче за кожного українця своє життя. Тому я безпосередньо звернувся до голови громадської організації Дмитра Іванова, і ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю, про співробітництво. Ну і, звичайно, місяць тому ми подали списки всіх сімей родин Героїв України Надвірнянської громади для належної підтримки в частині того, що є програма за підтримки «Нафтогаз України», громадської організації «Добробат України» в проєкті «Зігрій», щоб ми їм надали зарядні елементи батареї для побутового використання. Сьогодні 86 родин Героїв України отримали з рук керівника громадської організації зарядні батареї «Екофло», які можуть служити для повсякденного використання в власних помешканнях. Наголошу, сьогодні це не про матеріальне, це говорить про пам'ять, про повагу, про підтримку і про допомогу. Кожного дня, кожної миті ми маємо бути в пошуках як ресурсу, як моральної і фізичної підтримки, психологічної, для того, щоб зм'якшити біль втрати і все зробити для того, щоб родини і сім'ї Героїв України мали підтримку. Дана громадська організація, дякуючи їм, вона має широкий спектр діяльності в різних галузях. Ми також домовилися про наступні вкрай важливі проєкти, які будуть реалізовані в нашій громаді. Освітянський проєкт, облаштування мовних укриттів, нова українська школа, інші проекти, які дадуть можливість залучати кошти як бюджету міста, України, державного бюджету, так само коштів і матеріалів, ресурсів цього громадського об'єднання. Також скажу, що це громадське об'єднання представлено в більшості областей, особливо в східних теренах нашої країни, де підтримка внутрішньо переміщеним особам. Ну і звичайно, що Надвірнянська громада одна з перших підписала меморандум в зв'язку з тим, що основний напрямок діяльності громадської організації «Добробат» направлені на підтримку сімей родин загиблих героїв. Тому я хочу від себе подякувати за ініціативу, подякувати за те, що ми сьогодні взяли офіційно в меморандумі нашу співпрацю для того, щоб спільними діяннями шукати позабюджетний ресурс для підтримки розвитку і стійкості нашої громади в різних аспектах життєдіяльності. Нинішній день показав, що підтримка родин має бути в всіх аспектах. Чи це навчання, чи це медицина, чи це соціальні інші гарантії, чи це забезпечення вкрай важливими речами, які сьогодні потрібно на господарстві. Все це загальний фронт, який дає можливість сьогодні підтримати родини Героїв України.
Говорячи про ситуацію в громаді, а також про реалізацію проєктів, щодо екологічної ситуації в громаді, от яка вона і чи є на цю тему реалізовані проекти?
На цю тему можна говорити безконечно. Саме головне, що екологія рідного краю, громади, району, області безпосередньо залежить від кожного з нас. Дякуючи погоднім умовам, де погода брала свої температурні рекорди, ми на протязі останніх 2-3 тижнів мали велику кількість підпалів сухої трави, чагарників і сухостою. Ледве ДСНСники, рятівники врятовували приватні домоволодіння, розуміючи, що є порушення екосистеми.
Але Бог добрий, випав помірний дощ, заморозило, засніжило, і сьогодні ми маємо іншу проблему, інші виклики, які пов'язані з тим, щоб ми належно і дбайливо, і бережливо ставилися до нашої природи. Якщо ми говоримо про формат, що можна зробити від кожного з нас, враховуючи те, що весняний період – це висадка зелених насаджень, це впорядкування своєї прилеглої території, в ніякому разі не підпалюючи суху траву і весь сухостій. Також належне поводження з твердими побутовими відходами. Саме сьогодні, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, звичайно, що цей проект міжнародний екологічний, він не має такого розмаху, який дав можливість нам покращити ситуацію в краї, але скажу, що є така хороша, добра ініціатива. В центральній частині міста декілька тижнів тому ми встановили велике серце, яке символізує про те, що всі екологічні відходи, а саме, які пов'язані з пластиком, особливо пластикові корки від пет-пляшки, ми зосереджували в цьому місці, і після цього ми їх направляли на переробку. Ну і, звичайно, від цієї вторинної сировини, від переробки можна зробити речі повсякденного вжитку. Сьогодні цей міжнародний проект, в зв'язку з тим, що ми вже зібрали не на одну лавку для благоустрою в нашій громаді, сьогодні за допомогою цього вторинного матеріалу було представлено системі благоустрою, елементи благоустрою, лавка, яка буде також розміщена з цієї продукції, де надвірнянці збирали ці відходи екологічні, і ми сьогодні маємо безвідходне виробництво. Це, здається, невеликий проєкт, але я скажу так, саме головне завдання, якщо ми говоримо про екологію, зменшити захоронення твердих побутових відходів. Якщо кожен з нас на домашньому рівні буде відділяти пет-пляшку, корок, стекло, папір, поліетилен в окремі бачки, в окремі сміттєві зони, в окремі локації, повірте, що в рази зменшиться захоронення. Бо розлад і перегнивання умовного пластику чи інших вторинних матеріалів – це не одне століття, це 200-300 років. Ну і звичайно, що з 2030 року буде заборонено захоронення, використання твердих побутових відходів, захоронення на звичайних сміттєзвалищах і полігонах. Тому нинішня акція, коли ми вже маємо певний результат, говорить про те, що коли ми дисципліновано, колективно, відповідально ставимося до вторинної сировини як до товару, ми маємо результат, як можна використати саме ці відходи ПЕТ-пляшки, саме корки, для продовження і виробництва таких елементів благоустрою. Я вже не говорю, що в різних напрямках медицини, частини протезування використовується цей пластик як додатковий компонент для того, щоб покращувати життя учасникам бойових дій. Тому нинішній день, дякуючи Наталії Гасюк, дякуючи Володимиру Гринішаку, дякуючи Надвірнянській міській раді, управління економіки і відділу інвестицій ми сьогодні на 100-метрівці на Майдані Шевченка презентували вже плід нашої спільної праці. Звичайно, що таких лавочок у місті, мікрорайоні і в громаді, і по населених пунктах потрібно більш чим достатньо, але також це вже початок. Я думаю, що за допомогою цього проекту ми зможемо зменшити захоронення вкрай важких елементів відходів на наших сміттєзвалищах.
Зіновій Мирославович, на початку війни для популяризації української культури у музичній школі був створений гурт «Віо Тріо». І зараз на підтримку військового Григорія Чернявського вони організували благодійний концерт, під час якого було зібрано суму для його реабілітації. Скажіть, будь ласка, яка сума і наскільки важливо мати в громаді ось такий гурт, як «Віа Тріо»?
Наша культура, я маю на увазі всі художньо-мистецькі проєкти, наші працівники управління культури, всі колективи, всі, хто сьогодні працює на культурно-мистецький фронт, сьогодні один наперед одного змагаються якомога більше через благодійність залучити через свої виступи кошти на підтримку Збройних сил України. Якщо взяти у 2024 році більше трьох десятків благодійних концертів в різних куточках нашої громади, як в міському будинку культури, ну і, звичайно, на Майдані Шевченка. Було зібрано більше 320 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. І сьогодні це відповідь окремим жителям громади, які кажуть, що в часі війни не потрібно робити потрібні заходи. Благодійність, меценатство, донат, пожертва, яка сьогодні направляється на підтримку Збройних сил України, це є результат того, що ми сьогодні боремося. І благодійні концерти, благодійні заходи, благодійні ярмарки в навчальних закладах – це все об'єднує нашу націю, об'єднує кожну територіальну громаду. Я хочу подякувати всім від малого до великого, які підтримують ці благодійні заходи, благодійні концерти. Гурт «Віа Тріо» максимально зосереджений на підтримку Збройних сил України. Буквально за невеликий відрізок часу вони ввірвалися в культурно-мистецькому фронті і культурно-мистецьких заходах на території нашої громади як професійний, зорганізований і талановитий колектив. І тому вчора ми були свідками, коли на підтримку сім'ї, на підтримку Григорія Чернявського, на підтримку друзів, які сьогодні максимально допомагають мамі Світлані для того, щоб як скоріше Григорій став на ноги. Сьогодні є прогрес в його реабілітації, в його лікуванні. Спілкуючись з мамою, ми усвідомлюємо, який тягар на ніжні жіночі плечі сьогодні несе мама, Григорія Чернявського. Ну і звичайно, що для цього потрібно чималий фінансовий ресурс. Раніше управління культури, відокремлені управління міської ради, благодійні заходи, концерти, все, що пов'язано було з підтримкою для реабілітації Григорія, були направлені для підтримки родини і сім'ї. Вчора було зібрано майже 30 тисяч гривень за концерти, які надали професійні талановиті дівчата з гурту «Віа Тріо». Я хочу всім подякувати не тільки працівникам культури, всім відокремленим управлінням, які через одноденний заробіток підтримують Збройні Сили України. Ми сьогодні маємо усвідомити наступне. Якщо кожна громада на жилах, як кожна громада, житель громади буде підтримувати і розуміє, що кожний вичерпав свій ресурс. Хтось не має цього ресурсу, але ми також маємо розуміти, що це все йде на підтримку Збройних сил України. Тому і культура наша не є осторонь. І вчорашній день показав, що кожний благодійний концерт, кожний благодійний захід направлений на підтримку Збройних сил України. А ще більше пріоритетніше те, що конкретно, цілеспрямовано направлено ця підтримка направлена для реабілітації військовослужбовця Збройних сил України Григорія Чернявського.
Дякую, Зіновію Мирославовичу, що допомагаєте військовим, дякуємо, що допомагаєте їхнім сім'ям. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте нашу Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!